Ліки, криптогаманці, дівчата-утриманки і казино. Люди вірили йому і донатили, а він ці гроші нібито прогулював. І це не сценарій нового серіалу, а реальна історія відомого львівського активіста Назарія Гусакова, якого запідозрили у махінаціях зі зборами ще минулого тижня. За цей час ця історія дійшла навіть до президента і набула нових барв.
Поки вся ця інформація не доведена і потребує підтвердження, але в мережі вже коментують люди, які стали жертвами його так званих махінацій. То хто ж він? Герой, що бореться за життя, чи той, хто поставив на кін довіру мільйонів?
Так от, про благодійність під прикриттям, гроші в борг, листування з важкохворими та криптовалютні перипетії дивіться далі в матеріалі нашої журналістки Олександри Кулібаби.
У пораненого військового, який повідомив, що перебуває на лікуванні, витягнув за місяць триста тридцять п'ять з половиною тисяч гривень, з них сто шістдесят тисяч у борг.
Виманював гроші не тільки у цивільних та медійних людей, а й у військових. В історії із ймовірним шахрайством хлопця зі спінальною м'язовою атрофією Назарієм Гусаковим щодня з'являються нові деталі. Про них на своїй сторінці у мережі Ікс повідомляє журналістка Ольга Худецька, яка розслідує діяльність Гусакова. Ось, до прикладу, в історії з військовим Назарія навіть не зупинило те, що воїн поранений та проходить реабілітацію. Велетенські суми у чоловіка просив на препарат, який, до речі, на той час вже отримував за гроші з бюджету Львова за програмою підтримки людей зі СМА.
Назарій витягав п'ятсот ка у хворої на рак дівчини в період рецидиву.
На військових Назарій не зупинився, писав і тим, хто сам потребує допомоги. Схема така. Спочатку Гусаков надіслав на банку для лікування дівчині, яка хворіє на рак, десять тисяч гривень, а наступного дня почав просити нібито допомогу навзаєм.
Він попросив позичити на ліки п'ятсот тисяч гривень. І саме сьогодні до шістнадцятої нуль нуль. А тепер зупиніться, поміркуйте. Тобто вчора він про це не думав, коли допомагав мені, а тут терміново треба гроші. І чомусь саме від мене. Хоча йому багато хто допомагає, але він пише людині, в якої рецидив, але вона зібрала на лікування велику суму.
Окрім нових подробиць, Назарій Гусаков за останні дні ще й отримав від поліції два кримінальні провадження за шахрайство та відмивання доходів. Про це повідомила Національна поліція на своїх сторінках.
Попередньо встановлено, що було використано щонайменше чотири фінансові установи та цифрові сервіси. Встановлюється коло потерпілих, які могли стати жертвами шахрайства, а також місце перебування Назарія Гусакова та інших осіб, які могли допомагати йому у незаконних оборудках.
Журналістка Ольга Худецька надіслала лист до одного із відомих банків, через який Гусаков і проводив операції на шалені суми та ще й мав персонального менеджера, який допомагав з фіномоном та лімітами. У своєму телеграм-каналі власник банку повідомив.
Менеджери жодного сприяння Назарію в його зборах не надавали, гроші знімати не допомагали, і все з ним відбулося на загальних підставах. Наразі проводимо додаткове розслідування. Чи були порушення та що можна змінити, щоб підвищити прозорість зборів? До речі, на банці Назарія є залишки, та подальші списання з банки будуть можливі лише проти виставлених рахунків за лікування.
Про цей скандал на благодійності міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповів президентові України. Володимир Зеленський заявив, що важливо відновити справедливість та уникнути будь-якої дискредитації зборів і волонтерства. А на окремі випадки махінацій має бути законна відповідь. Кілька днів тому у першій частині нашого сюжету про Гусакова ми вже розповідали. Від хлопця звітів просив журналіст-розслідувач Михайло Ткач. У своєму новому дописі він заявив:
Наразі Назарій Гусаков і досі не продемонстрував звіт. Продовжую чекати, але вже очевидно, що притомного звіту не буде. І шахрайські дії очевидні. Дії, які завадять багатьом чесним людям отримати підтримку і шанс на продовження життя. Я приношу вибачення своїй аудиторії. Ми хотіли врятувати Назарія, але він проїхався по нашій моїй совісті вантажівкою.
Вибачення у своєї аудиторії попросила і редакція Бігус.Інфо, які теж публікували збори Назарія.
Маємо зробити висновки і рухатись далі. Зборів на наших майданчиках стане менше, а їх перевірка буде ретельнішою. Звіти в особисті мають супроводжуватись звітами публічно. Офіційні запити будуть перевірятись додатково. Публічність – це відповідальність, тому ми приносимо вибачення всім, хто відчув себе обманутим і чию довіру ми підвели. Наразі ми видалили всі дописи про Назарія з наших соцмереж.
На сторінці Гусакова у Фейсбуці тиша вже п'ять днів. Також хлопець обмежив можливість коментувати дописи. Ми написали Назарію, проте з нами на зв'язок він не вийшов. Від початку скандалу коментував лише кільком медіа. З ним змогли зв'язатися колеги із Суспільного. Їм Назарій пояснив, що купував ліки неофіційно. Збори робив не лише на препарати, а й просто на життя та реабілітацію. А на звинувачення у ігроманії заявив, на криптогаманець йому кошти кидали покеристи з Латвії. Востаннє в Україні, за даними поліції, Гусаков був ще тринадцятого червня. Проте телефоном міському голові Львова Назарій підтвердив, що перебуває за кордоном. Ця поїздка була спланована заздалегідь і сказав, планує повернутися і пройти обстеження.
Він, до речі, регулярно їздив в Італію, тому що там живе його мама. І я знаю, що він навіть хотів там отримувати якусь допомогу. Він якраз декілька, ну, здається, чи, чи післязавтра, чи коли має отримати наступний флакон ліків в нас в нашій міській комунальній поліклініці. І це буде, власне, цей сигнал, вернеться він чи ні.
Також мер Львова відправив запити до посольств, аби зрозуміти, чи перебуває Назар на якійсь державній або муніципальній програмі підтримки. Це дасть розуміння, яку саме допомогу він міг отримувати останнім часом, окрім як від Львова та благодійних внесків.